Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі, а також у своєму новому відео. Якщо ви тут вперше, розкажу трішечки про себе. Мене звати Аліна, мені тридцять п'ять. До декрету я працювала у нейл-індустрії, а після вирішила зовсім змінити свій рід діяльності та відчуваю, що все-таки адміністративна робота зовсім-зовсім не моя. Але саме в декреті я наважилась створити свій українськомовний YouTube канал, і це було просто, ну, дуже непопулярно від слова взагалі. Хоч і зараз канал дуже-дуже такий маленький, та все одно я не покидаю цю справу, мені подобається монтаж, мені подобається весь цей процес, ютубний вайб. І оскільки я дуже-дуже люблю свою оселю, люблю переставляти якісь меблі, створювати затишок, організовувати простір, і саме через це вирішила створити саме такого роду канал. Тому, якщо вам цікава така тематика, запрошую підписатись, а також поставити лайк цьому відео. Отримала замовлення від Sinsay. Замовила ось таку футболку для чоловіка, а також два отаких космічних лонсліва для Артема. Оскільки йому подобається космос, я, як тільки но побачила на Sinsay, вирішила замовити, щоб потім вже е, не, не шукати, бо зазвичай, коли я дуже довго думаю, ті речі швидко розбирають. Е, і ще тут у мене підставка для вазона. Дуже переживала, щоб все прийшло ціленьке, і, дякувати Богу, все окей. Ось так вона виглядає, ця підставка. І по ідеї, по ідеї вона має підійти. Да. Ось так це має бути, щоб легко було е, зрушувати з місця е, вазон. Непогано, непогано їздять ці ролики, їх можна і зафіксувати, наскільки я розумію, цими штучками ось тут. Ось така, в принципі, за свої гроші непогана річ.
Ось так. Більше я на сейлі нічого не замовила, бо поки я думала, наших розмірів вже немає. Це така футболка суто для домашнього використання, така більше піжамна. Ось непоганої якості, це котон. І така вона, навіть не знаю, не то бірюзова, не то зелена. Словом, непогана якість за свої кошти. Коштувала вона сто з чимось, сто з чимось гривень, не пам'ятаю.
Треба було рятувати вже цю монстеру. Ми на вихідних заїхали до тата, і я вирішила нею зайнятися, бо все, руки не доходили, і вона в такому стані вже досить довгий час тут як впала, так і, так і смиренно лежить. У інтернеті я придивилася декілька відео, почитала деяку інформацію, як приблизно її обрізати, і поставлю у воду, щоб вона пустила коріння. Цей етап можна пропустити, але оті жіночки, які експертки у цьому, рекомендували саме залишити у воді на якийсь певний час і потім уже пересадити. Так буду робити і я, можливо, якісь листочки не, не виживуть, <laughs> ось, тому привезли все додому, абсолютно всю монстеру, і чомусь я все це почала викладати саме у вази і забула, що у мене є така <laughs> велика ємність, як горщик під, власне, неї, який я купила в Епіцентрі, і потім ось цю всю красу я переставила у величезний горщик. І на сьогодні вже деякі рослинки пустили корінці орієнтовно через тиждень. Невеличкі корінці, та думаю, що ще трішечки і я пересаджу її уже у ґрунт. По дорозі додому ще заїхали у магазин щодня. Тут, як завжди, дуже багато акцій на різноманітні, на, на всі миючі засоби. Я, до речі, тут дуже люблю купувати е, саме побутову хімію. Завжди можна щось знайти і на будь-який гаманець. Е, покажу вже далі у відео, що я купувала. Ну, а зараз хочу вже розібрати ялинку. Якось вона в цьому році мені дуже швидко набридла, і хотілося її розібрати. Я Думала, що якось <laughs> швидше впораюся з цим, та вона в цьому році і справді велика, і трішечки довелося добряче повозитись як із іграшками, так і з гірляндами, що їх намотувати, що їх розмотувати, це просто якийсь ще той квест.
Артемчику, у нас була дуже класна ялинка в цьому році. У нас було казкове, казкове Різдво, правда?
Класне?
Та яка скоро їздила.
Не казкове?
Чому? А яке для тебе казкове?
А там сніговика дуже однаково було сніга.
Мало снігу?
Синочок, я тут навіть з тобою не посперечаюся. І справді, якби був сніг, то Різдво було б казковіше.
Ще краще, так.
Ну, можливо, вже на слідуючий рік буде якесь.
Я тобі піднятися.
Ми в цьому році навіть на санчатах ні разу не катались.
Угу. Навіть не діставали їх. Воно в дідуся на горищі.
Навіть не десь. Да.
Можна на комп'ютері пограти?
А ти пописав там, гарно?
Да, сторінку написав.
Да. Коли я кажу комп'ютер, мам, що ти так усміхаєшся?
Чому усміхаєшся? Тому що ти би тільки грав на комп'ютері, тільки би гонки ганяв.
Да.
Може би ти погрався своїми іграшками? Там ті іграшки стоять, ти ними навіть не граєшся.
Ти машину цю дорогу у Вінниці, яку купив, ти її нею вже не граєшся, вона вже не цікава тобі.
І, е, слухай, Артем, знаєш що? Е, я тобі пропоную перебрати іграшки, якими ти не граєшся, ми поставимо їх окремо в пакет і подаруємо Іванкові. Добре? Артем?
На війни хрестики.
Я хочу на комп'ютері.
Та я знаю, зараз тобі включимо того комп'ютера.
Все.
Ото, зараз включимо комп'ютера тому тій малій дитині, бо вона вже не може, бо вже аж не терпиться.
Угу.
М.
А що це ти вже тепер маєш спати з цим з зайчиком чи як?
Да.
Да, з оцим світильником?
М.
То місця для мами і зовсім не буде.
Та буде він малесенький.
І навіть якщо я ставила сушитися на батареї, то ти приходив, забирав одіяло, вони були мокрі, і ти з...
Бо я люблю мокре.
і ти з ними носився по всій хаті. Ти таке пам'ятаєш? Боже, а на цьому ліжку стільки порохів, стільки всього, де воно бере. Так, Артем, нам треба сьогодні зробити багато роботи.
Якої?
Поприбирати в хаті, наварити їсти на тиждень, щоб нам вистачило хоча б до четверга, наприклад. От, що нам ще треба зробити?
Фу.
Заморився, котусь? Заморився малювати?
Ви не повірите, але озвучуючи це відео, ми знову з Артемком на лікарняному. І я очікувала, що десь з дня на день, з тижня на тиждень і Артем заболіє, оскільки більша частина діток з його групи почали, ну, хто сильно, хто, хто не дуже хворіти, у кожного свої симптоми, але, напевне, це один і той самий вірус, просто один організм реагує по-своєму, інший по-іншому. Словом, не все так погано. Я б сказала, що ми на різдвяні свята більше боліли, і була, знаєте, якась втома в дитини, і температура, і такий більш дратуючий кашель. А цього разу якось просто температура і просто кашель. Так, <laughs> звісно, це не є щось приємне, та дивлячись, з чим порівнювати. Тому сидимо з Артемчиком вдома, і саме на вулиці таке сонечко, тепло, хочеться навіть вийти, але якось сил немає. Та, я кажу, будемо сподіватися на якийсь позитивчик, сподіваюся, що ще якийсь день другий, і ми порозходимося на хто куди, хто на роботу, хто в садок, і якось життя набуде звичайного ритму. У щодня купила кисневий відбілювач, закінчився в мене давненько, я все забуваюсь його купити. А також придбала капсули поштучно від Ariel і перу ними саме постільну білизну, особливо білу, бо вони, як на мене, найбільш гарно так вибілюють її і відпирають будь-які плями.
Також у мене закінчився, закінчилось мило для рук і купила велику упаковку, аби залити у всі ємності. Також по гарній знижці купила ось такий антиналіт і антижир. Антижир не скажу, що він такий супер-супер класний, але для свіжого, <laughs> так би мовити, забруднення жиру свіженького він непогано справляється. Іноді, взагалі, зазвичай я не мию підлогу якимись засобами, та десь колись час від часу приходиться <laughs> щось більше вимивати, і взяла ось таку щось типу аналог Містер Пропер. Ось такі покупки. Буду далі займатися тут у кладовій, купа якоїсь роботи. І хоч би як я не намагалась змінімізувати кількість миючих засобів, кількість оцих всіх пляшечок, баночок для наведення ладу вдома, та такий середній чек все одно виходить такий досить високий. Звісно, у кожного з нас різні доходи, відповідно, різні витрати і взагалі уявлення мало-багато може відрізнятись, так? Але я, я, я просто, <laughs> я просто в шоці. Вже не говорячи про ціни на продукти і порівнюючи наш продуктовий кошик з минулим роком, то він виріс на півтори-дві тисячі гривень. Це так в середньому. Ми якось цікавились з чоловіком, оскільки він веде таку таблицю доходів-розходів, і навіть, знаєте, для такого просто порівняння. Здається, що рік назад це не так, це не так давно, а ціни просто космічно виросли. Звісно, це найменша проблема, яка може бути на сьогоднішній день, але все одно якось, знаєте, складається таке враження, що просто живемо для того, щоб їсти, ходити на роботу <laughs> і все. Не хочу навіювати ні в якому разі якісь такі негативні емоції. Як ви знаєте, я і сама досить така чутлива, і е, з тим, що сталося з моїм волоссям, це винен саме стрес. Е, тому, як ви бачите, я у своєму блозі намагаюсь ніколи не піднімати якихось чутливих тем, бо я і сама така досить, <laughs> досить вразлива, тому давайте тільки за позитив.
До речі, про волосся. Іноді в коментарях мене запитують, як все-таки я відростила і досягла такого результату. У мене є про це окреме відео, якщо вам цікаво, можливо, хто не бачив, пропустив, я залишу знову посилання під цим відео, і там більш така детальна інформація, що, як відбувалося, <laughs> як я, якими засобами я користувалася, щоб відновити густину. І можу сказати, що, як на мене, <laughs> то волосся зараз навіть густіше і такі залисини, які у мене були з боку чола, так? Мені здається, що вони ще більше заросли волоссям і стало краще, ніж було до. Ось така історія. Тому, якщо ви не бачили, я обов'язково залишу вам посилання. У нас, як ви помітили, з'явилася <laughs> нова мебель, а саме ось це крісло, вірніше їх два, просто тільки одне попало в кадр. Я себе спробувала у ролі реставраторки і довела до ладу два ось таких крісла сімдесятих років. Я думаю, що зроблю відео з реставрацією, поділюсь своїм процесом. Можливо, таке не зовсім типове відео буде у мене на каналі, та сподіваюся, що знайдеться свій глядач і на такий контент. Напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво подивитись відео про реставрацію. І забігаючи наперед, мені сподобався як результат, так і в цілому процес. Правда, дещо він був для мене складний, оскільки все нове, все ну, дуже нове. <laughs> І я десь не знала, як мені вчинити, як зробити через, через просто новий досвід. Я не мала тієї кількості інструментів, які б хотілося мати. Та, тим не менш, я справилась навіть з таким мінімальним набором знань і мінімальним набором інструменту. Тому, думаю, що десь змонтую якось і обов'язково випущу і таке відео.
Як я вже говорила, якось в цьому році мені різдвяний декор швидко набрид. В тому році ці різдвяні баночки стояли у мене тут, напевне, що до восьмого березня, якщо не довше. І нарешті я е, поміняла на свої улюблені лимончики, я за ними вже навіть і заскучала. Та на днях мені попалися випадково такі цікаві, такі гарні, весняні, навіть великодні баночки на робочу поверхню. Вони мені так сподобались, і я оце думаю, ну нащо мені стільки тих баночок? <laughs> Ну, на всі сезони. Не знаю. Жінки ми такі дуже якісь непередбачувані. Мені треба пожити ще декілька днів з цією думкою, <laughs> можливо, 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 ні. Ну, словом, я дуже рада, що я вже поприбирала увесь цей різдвяний декор і буду все це складати в якусь коробку і виносити. Ялинка забрала у нас дуже багато місця для зберігання. Я не знаю, куди я маю засунути ту коробку з цим всім декором. Його в цьому році трішечки побільшало. Ну, якось будемо шукати місце. Свічники, які я робила на новорічний стіл, досить довгенько так простояли. Єдине, що коли ми поїхали у Кам'янець-Подільський, звісно, ніхто їх не поливав, не додавав водички, адже сама, сама губка така не зовсім велика, так, вона не мала так багато вологи, то гіпсофіли трішечки так втомилися, <laughs> так би мовити. А в цілому непоганий варіант декору. Мені навіть дуже сподобалось, треба буде щось зробити і на Великдень, змінити просто декор. Ось такі справи. Ну, а я буду на цьому завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика, звісно. Ну і до зустрічі! Побачимось в наступних відео!